Сьогодні в програмі. У Сумській області вже намолотили понад 2,5 мільйони тонн зерна. У селі Вовна, що у Шосткинському районі, відкрили перший на Сумщині багатофункціональний кооператив. У рубриці «Крупним планом» Буринський район – один із кращих у Сумській області. Аграрії області відзначають своє професійне свято – День працівника сільського господарства. Як покращити стан пізньої озимини і допомогти рослинам успішно перезимувати у рубриці «На замітку». На дошці пошани Антоніна Олександрівна Вода, директор Миколаївського навчально-виховного комплексу, вчитель на роботі і у житті. Сумщина за півкроку до наміченої цілі. Аграрії області вже зібрали другий мільйон тонн зерна. З намолотом чергового мільйона землеробів привітав куратор аграріїв Сумської області Сергій Слизький.
Коли ми говоримо про 2 мільйони чи, наприклад, про здобутки в аграрному секторі, це в першу чергу нове виробництво, це робочі місця, це наповнення бюджету в першу чергу, це виплата заробітних плат, це створення комфортних умов, це якраз ремонти всієї інфраструктури, яка необхідна людям, школ, ФАПів, всього іншого. І саме головне – це розвиток території. Тому всіх я вітаю з цими 2 мільйонами, з святом для аграрного сектору.
Найближчим часом зернова скарбниця регіону буде повністю наповнена. На сьогодні до закромів області вже надійшло понад 2,5 мільйона тонн збіжжя, решта ж не за горами. Отже, Сумщина свого слова дотримала. Довгоочікувані 3 мільйони тонн зерна вже фактично зібрані. Новенький продовольчий магазин отримали в дарунок жителі села Запсілля Краснопільського району від місцевого орендаря та керівника агрофірми «Псел» Миколи Калініченка. Відкривали крамницю, як і годиться, урочисто з перерізанням стрічки та освяченням приміщення. Зробити перші покупки та помилуватися новим магазином прийшла і Любов Федорівна. Жінка впевнена, догодити онукам з гостинцями тепер буде набагато простіше.
Часто хожу. Внуки ж хочуть, щоб їм подаруночки, гостинці купував, особливо дорогі дуже внуки, <laughs> маленькі.
На полицях магазину чого тільки немає. Товари на будь-який смак та вибір, аж очі розбігаються. Проте чималий відсоток запропонованої продукції власного виробництва, тобто вирощеної та виробленої в агрофірмі «Псел». Особливою популярністю у населення користується хліб, який випікається у пекарні сусіднього села. Не поступається ж асортименту і зовнішній вигляд крамниці.
На цей магазин, на благоустрій території в даному селищі, ми з квітня місяця по сьогоднішній день затратили майже 1 мільйон гривень.
В агрофірмі «Псел» приділяють чималу увагу розвитку територій, на яких господарюють. Тому, коли жителі села Запсілля звернулися з проханням побудувати магазин, питання було вирішено майже одразу.
Микола Петрович – це в нас і інвестор, і, в принципі, можна сказати, разом ми хазяйнуємо на території сільської ради, і обговорюємо питання, що ми хочемо бачити в селі.
З таким інвестором, як агрофірма «Псел», і море по коліна. Тому інтернет, який пообіцяли провести для відвідувачів кафе, розташованого на території магазину, залишається виключно питанням часу.
Липоводолинська спеціалізована школа отримала новенький відремонтований дах. На шатрову покрівлю із сучасних матеріалів було витрачено більше 700 тисяч гривень. Ремонтні роботи проводилися за кошти державного та районного бюджетів.
Довгий час існувала проблема з тим, що протікав дах. Було прийнято рішення про те, що покрівля має бути шатрова із сучасних матеріалів, і у цьому році ці роботи були завершені.
Липоводолинській спеціалізованій школі вже більше 35 років, і майже весь цей час покрівля в навчальному закладі не ремонтувалася і часом протікала. Діти, які навчаються в школі, а цього року їх майже півтисячі, щиро радіють оновленню, адже тепер навчальний процес проходитиме під надійним дахом.
Цього року в нашій школі відремонтували дах. Ми можемо тепер спокійно займатися в наших кабінетах. Стало, звичайно, набагато тепліше та комфортніше. Ми дуже вдячні всім, хто підтримав, хто зробив багато зусиль для того, щоб це було здійснено.
Окрім ремонту покрівлі, в навчальному закладі облаштували центральний вхід і частину подвір'я. А на додачу з обласного бюджету було виділено кошти на придбання трьох мультимедійних комплексів.
На Сумщині з'явився перший багатофункціональний обслуговуючий кооператив. Свою діяльність об'єднання розпочало на території Вовнянської сільської ради, тому й назву отримало відповідну – Вовнянський. Відкривали кооператив з особливим хвилюванням та сподіваннями, адже аналогів в області йому ще немає.
Тільки що з новим головою кооперативу і з головою районної адміністрації перерізали стрічку. Я ось собі на згадку обов'язково в кабінеті залишу, тому що дійсно це от такого роду багатофункціональний кооператив саме в Шосткинському районі перший. І саме головне на меті – це те, що ініціювали саме ситуацію створення кооперативу сама громада знизу. І це головне.
Ідею створення кооперативу вдалося втілити завдяки проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», який виділив основну частину коштів. Решту ж грошей додали члени самого об'єднання, до якого увійшло майже 20 сімей села Вовна.
200 тысяч выделяет Евросоюз. Обязательное условие для кооператива 15% населения.
Значит, это 42 858 гривен. Значит, наши люди стали эти деньги.
На сьогодні в обробітку кооперативу знаходиться 92 гектара землі, з яких 45 гектарів ріллі. Крім того, в особистих селянських господарствах утримується чимала кількість великої рогатої худоби, свиней, овець та птиці. Тож займатися в кооперативі планують усім, без жодних обмежень.
Кооператив, ну, специфічний, тому що, ну, хтось там думає про молоко, хтось там думає, можливо, про розвиток птахівництва, свинарства. А от вони багатофункціональні, вони хочуть все і вся.
Відтепер крайня точка Шосткинського району, село Вовна, стане стартом в розвитку багатофункціональних сільськогосподарських кооперативів на Сумщині. Розвиватися успішно Буринський район, що на Сумщині, вміє як ніхто інший. Лише за останні 3 роки на покращення соціальної сфери села надійшло майже 5 мільйонів гривень позабюджетних коштів. Керівництво району, інвестори та саме населення плідно працюють на благо свого рідного краю, ремонтують школи, об'єкти культурного призначення, водогони, відновлюють діяльність дитячих садочків, ФАПів тощо.
Буринський район за ці 3 роки, якщо говорити за такі знакові події, то за рахунок співпраці між владою і бізнесом тільки в центральну районну лікарню придбали 4 автомобілі швидкої допомоги. Відремонтували дитяче відділення в центральній районній лікарні. Зараз також проходять ремонт в центральній районній лікарні і по сільським радам. ФАПи, повторюсь, школи, дитячі садки, водогони.
Запорукою успішного розвитку району є його мешканці, тому керівництво Буринщини особливо піклується про здоров'я всіх її жителів. За останні декілька років від виконання соціально-економічних угод на ремонт Буринської центральної районної лікарні надійшло близько 1,5 мільйона гривень. Аби забезпечити медичним обслуговуванням усі категорії населення, у селах району проводяться ремонтні роботи фельдшерсько-акушерських пунктів.
У нас взагалі населення 512 чоловік. Так, ну, ФАП ми зремонтували буквально менше, ніж за місяць. Кошти сільська рада допомагала коштами, фермера допомагали коштами. До нас всі йдуть, і дітки йдуть, і пожилі возраст йдуть, і ветерани війни йдуть до нас усі йдуть. Так? Ну, все населення потребує лікування.
Жителі сіл, в яких ФАПи вже відкрили, і уявити собі не можуть, як раніше жили без них.
Це дуже важлива справа, яку зробили для нашого населення. У нас сільська рада дуже розкинена, і люди тепер зможуть приходити Наше приміщення ФАПу, де вони отримають кваліфіковану допомогу наших спеціалістів.
Серед низки питань, які доводиться вирішувати щоденно, керівництво району ніколи не забуває про дітей, адже вони – наше майбутнє. Тому піклуватися про їх здоров'я, комфортні умови проживання та навчання вважає за свій обов'язок.
В цьому році в основному увагу ми звертали саме на заклади охорони здоров'я і школи. Якраз саме створення в них якомога зручніших умов для дітей, для їх здобуття освіти.
На сьогодні після майже десятирічної перерви відновили свою роботу два дитячих садочки, розширено базу приміщень для прийому дітей. У школах ремонтуються навчальні класи, замінюються вікна, встановлюється сучасне мультимедійне обладнання. Проводяться такі роботи в основному за рахунок коштів, які виділяють інвестори та сільські ради.
Сільською радою було виділено коштів 30 тисяч на вікна, 79 тисяч було виділено на придбання інвентарю. Спонсорам було виділено більше 50 тисяч коштів.
У цьому році були зроблені серйозні фінансові вливання. Наш інвестор виділив кошти для заміни вікон на склопакети. В результаті ми з північної сторони школи замінили 10 вікон.
До речі, у всіх сільських школах Буринського району, яких 24, відновлено роботу внутрішніх туалетних приміщень. І хоча на перший погляд це здається дрібницею, проте функціонування таких санвузлів є запорукою здоров'я підростаючого покоління.
Наша компанія виділила 64 тисячі на сільську раду Суховерхівську. Всі ми це розуміємо, що це хороша справа, тому що це здоров'я наших дітей, а наші діти – це будуще нашої, так сказати, країни.
Діалог між владою та бізнесом у Буринському районі налагоджено на високому рівні, тому результати співпраці видно неозброєним оком.
Тісно співпрацюємо з інвесторами, з сільгоспвиробниками, які в нас працюють в районі. І завдяки їм ми сьогодні вже бачимо результати цієї тісної співпраці.
Звичайно, інколи бувають і невдачі, проте Буринський район долає їх з легкістю.
Зрозуміло, недоліків дуже багато. І про це потрібно говорити відверто, що сьогодні є питання і щодо інфраструктури, щодо доріг, щодо іншого, але все ж таки за такий короткий час зробити те, що зроблено на території області, на території району, ну, це потрібно віддати шану тим людям, які щоденно працюють.
Вирішувати питання, розвиватися та йти вперед, випереджаючи час, Буринський район планує і надалі.
Інвестиційні кошти, що надходять в область, успішно освоюються та реалізуються. Прикладом цього є робота на землях Сумщини холдингу «Індустріальна молочна компанія». Слобожанщина Агро, що входить до її складу, у 2012 році на придбання нової техніки та обладнання вклали майже 31 мільйон гривень інвестицій, а у 2013 році майже 34 мільйони гривень. Крім того, підприємство розпочало роботи по реконструкції Вирівського хлібоприймального підприємства.
Реконструкция и строительство Вировского хлебоприемного предприятия на данный момент это 65 миллионов гривен инвестировано в область. В свою очередь, это создание новых рабочих мест.
Вирівське хлібоприймальне підприємство, якому вже більше 100 років, входить до холдингу «Індустріальна молочна компанія». За останні 2 роки на його реконструкцію було витрачено близько 65 мільйонів гривень. Установлене сучасне сушильне та очисне обладнання. Планується ввести в дію модернізовані точки завантаження зерна у залізничні вагони. На сьогодні цьогорічний урожай на підприємстві зберігають у наземних складах, але уже до кінця цього року планують завершити будівництво елеватора та перевести збіжжя туди.
Строится новый комплекс. Вот это только первая очередь. В следующем году планируется еще расширение. И весь элеватор у нас получится емкостью порядка 80 тысяч тонн единовременного хранения.
Індустріальна молочна компанія вкладає кошти не лише в розвиток підприємств та будівництво елеватора, але й в потреби населення.
Была отремонтирована дорога Ульяновка-Беланы. Вот это 8,5 километров дороги, на что потрачено более 700 тысяч гривен.
Доказом злагодженої роботи між керівництвом та його співробітниками є висока заробітна плата та повне взаєморозуміння. Крім того, з нагоди Дня працівника сільського господарства до Вирів спеціально прибув генеральний директор індустріальної молочної компанії Алекс Лісіца, щоб привітати трудівників зі святом.
Шановні колеги, щиро вітаю вас всіх українських аграріїв, тружеників села з Днем працівника сільського господарства. Хочу побажати в цей складний для українського селянства рік, оскільки ми знаємо, що дійсно дуже важкі природні умови в нас склалися. Хотілося побажати всім нам зібрати цей врожай, вдало його продати, заробити грошей. Хочу побажати вам здоров'я, наснаги, всього самого найкращого. І ще раз велика вдячність за те, що ви робите для України, для нашого села, для всієї держави. Щиро дякую вам, труженики села.
У планах індустріальної молочної компанії запустити в дію Вирівське хлібоприймальне підприємство та найближчим часом увійти до п'ятірки найкращих аграрних компаній України.
Аграріям Сумщини є чим пишатися. За кілька останніх років область зуміла підкорити чимало вершин та суттєво зміцнити свої позиції. Тож напередодні Дня працівника сільського господарства в обласному театрі імені Щепкіна лунали щирі і теплі слова привітань невтомним трудівникам ланів.
Вдячність всім аграріям за те, що вони разом приймали участь, щоб усі поля були оброблені, щоб ніде не було бур'янів, щоб завжди був наш край з врожаєм і з власним продуктом, тому що сумське, я завжди кажу, саме найкраще і саме найкорисніше.
Цього року працівників сільського господарства вітали як ніколи тепло. Святковий концерт, банкет, невимушена атмосфера сердечного спілкування – це лише невеличка частинка того, що отримали аграрії Сумщини цього дня, адже нинішнього року вони працювали особливо продуктивно.
Аграрії області, готуючись до 2013 року, визначили основні пріоритети, поставили перед собою завдання. І, підсумовуючи 2013 рік, скажу таким чином, що підсумки роботи сьогодні нас задовільняють. Всі завдання, які перед собою ставили, ми вважаємо, сьогодні виконуються.
І докладені зусилля не залишилися непоміченими. За свою нелегку працю найкращі працівники галузі отримали почесні грамоти та цінні подарунки. Валентина Степанівна Красницька – одна із них. Жінка вже 25 років працює в сільському господарстві і весь цей час уболівала за справу свого життя.
Дякую тим людям, які оцінили мою працю. Все-таки в аграрному секторі я працюю багато. Я думаю, аграрний сектор буде розвиватися, тому що наша держава аграрна і основне – це українська земля. Тому перспектива лише в аграріїв.
Окрім Валентини Степанівни, почесні винагороди отримали ще 18 трудівників села. І всі вони як один говорять, працювати в сільському господарстві стало набагато легше.
Працюю я дояркою 28 років, дуже хорошо працюється. Зараз стала лучше кормова база, лучше стало то, як його худобу кормити. Ну, пішли більше надої. Ну, набагато лучше, ніж раніше було.
На цьому аграрії Сумщини зупинятися не збираються, адже наступного року їм доведеться не лише закріпити свої успіхи, але й примножити їх.
Довготривалі дощі та постійні перепади температури такої осені Сумська область не бачила останні 60 років. Саме через незвичні погодні умови процес сівби озимих культур в регіоні закінчився майже на місяць пізніше від запланованих термінів.
Приблизно в області 1/3 планових посівів була виконана до 10 вересня або у вікна між дощами. 2/3 посівів виконані після 31 вересня.
Пізню озимину, посіяну в жовтні на полях Сумщини, видно неозброєним оком. Вона тільки-но зійшла і через недостатню кількість тепла ще не встигла перейти у процес кущення. На жаль, таких посівів в області більшість. Проте фахівці радять не панікувати, а брати ситуацію в свої руки і за допомогою добрив допомагати рослинам розвиватися.
Було б доцільно провести підживлення азотом, бажано у формі касу або в формі іншій, рідкій аміачній формі азоту, де азот закріпиться, якщо не використається рослиною, то він закріпиться в колоїдному комплексі ґрунту і збережеться до весняного часу. Рослина його використає восени.
За словами спеціалістів, якщо вчасно вжити всі необхідні міри, пізні посіви озимини можна буде не тільки врятувати, але й примножити їх урожайність.
Дослідження і випробування ось таких способів осіннього догляду за посівами в інституті виконані декілька років підряд. Кожного року він давав позитивний результат.
Чи допоможуть ці рекомендації покращити стан озимини, буде видно уже навесні наступного року.
За шкільними партами довелося посидіти всім без винятку. Хтось посилено гриз граніт науки, а хтось, як то кажуть, штани протирав. Проте остаточно з'ясувати, чому саме навчають в школі, довелося далеко не кожному. Сьогодні на дошці пошани Антоніна Олександрівна Вода – одна з небагатьох, кому вдалося про це дізнатися. Роботі в школі жінка присвятила більше 30 років, тому знає про навчання все.
В школі навчають всьому. В школі навчають і основ наук, в школі навчають бути людиною, в школі навчають гарно себе вести, правильно себе вести. У школі вчать всьому, що треба у подальшому житті. Не можна сказати, що школа тільки навчає. Також школа і виховує, і розвиває. Школа бачить таланти дітей і розвиває ці таланти в подальшому. Я думаю, що в школі діти вчаться абсолютно всьому.
Цю життєву мудрість жінка отримала від своїх перших вчителів і зберегла її на все життя. Останні 3 роки Антоніна Олександрівна працює на посаді директора Миколаївського навчально-виховного комплексу. Проте забувати про викладання свого улюбленого предмету англійської мови ні в якому разі не збирається, тому поєднує все з легкістю.
На уроці я вчитель, з колегами я вчитель теж, бо директор – це вчитель вчителів, ми говоримо, так? То я вчитель, вчитель, мабуть. І як директор вчитель, і як учитель вчитель.
Сьогодні в навчальному закладі здобувають освіту майже 150 учнів. Школярі старших класів навчаються за біологічно-хімічним профілем, а тому й не дивно, що вся школа просто потопає в зелені та квітах. А для найменших мешканців села на базі освітньої установи працює дві групи дитячого садочку, які відвідують більше 30 малят. Працюють із дітьми 26 висококваліфікованих педагогів, тому результати їх роботи не змушують на себе довго чекати.
У нашій школі діти надзвичайно талановиті, гарні, обдаровані. У нас є хлопчик, який чемпіон України із спортивних танців є. У нас є переможці олімпіад, у нас є діти, які просто самостійно захоплюються окремими предметами.
За словами Антоніни Олександрівни, працюється в школі легко, адже більшість учнів вона знає від самого народження.
Ми спілкуємося з ними не тільки в школі, а і як з сусідами на вулиці. Їхні батьки, наші добрі друзі, часто буває. То, мабуть, їх це й підтягує. Нам, мабуть, легше знайти оту стежинку до серця кожної дитини, бо ми дуже добре їх знаємо.
Але іноді так трапляється, що доводиться виховувати дітей за зовсім непідходящих обставин.
Колись на зупинці у місті побачила, як два хлопчики починають сваритися. Підходжу, і я навіть не задумалася, що це в місті, що це зупинка, що це багато людей. Там. Підходжу і говорю їм, ну що ви робите, хіба можна сваритися? Вони з подивом дуже великим подивилися на мене, що це просто якась жінка їм зробила зауваження. Всі стоять, просто стоять і дивляться, як вони сваряться. А навіть думки не виникало, що це де я знаходжуся. От просто схотілося зробити зауваження, бо діти неправильно себе ведуть. Оце от як відбиток. І це характерно для всіх вчителів.
Маючи такого гарного наставника, багато учнів, яких навчала Антоніна Олександрівна, обрали собі таку ж життєву стежину і стали вчителями. Чимало з них повернулися до Миколаївської школи, аби дарувати здобуті знання дітям.
І до того мені душа до цього села лежить, до цієї школи. Антоніна Олександрівна була моїм класним керівником і викладала англійську мову. Я завжди пишалася цим вчителем і завжди брала приклад з неї. І по життю, і в викладанні.
Проте виникають в роботі і певні труднощі, наприклад, бракує коштів. У таких випадках на допомогу приходять інвестори.
Звертаємося за допомогою до спонсорів. Найбільшим нашим спонсором є керівник місцевої агрофірми «Вперед» Віктор Петрович Кураш, який по-батьківськи до нас ставиться. Він частий гость у нашій школі, він приходить на свята до нас, він по-батьківськи турбується про нашу школу, про дітей.
Є у Антоніни Олександрівни і хобі – пісня.
Дуже подобається мені пісня, дуже люблю співати в хорі, дуже люблю своїх керівників. Є в мене подруга Людмила Никифорівна Красуля, солістка цього хору. От разом з нею ми відвідуємо заняття хору і отримуємо насолоду, відпочинок там. Так, не буває в нас депресій, ні осінніх, ні зимових, від довгих зимових вечорів у нас такого не буває.
Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса.
І на роботі, і по життю Антоніна Олександрівна крокує пліч-опліч зі своїми колегами, які вже давно стали вірними товаришами.
Антоніну Олександрівну Воду я знаю дуже давно, коли вона приїхала в школу працювати учителем англійської мови. Я працювала старшою піонервожатою. Ми зразу подружилися, у нас були спільні інтереси, ми займалися у хорі народному, а також дружили, бо живемо на одній вулиці. У нас було дуже багато спільного. Антоніна Олександрівна виявилася подругою вірною, щирою, завжди допомагала у важкі хвилини, якщо вони траплялися в моєму житті.
Розуміє наш колектив, які не вирішені питання, ми всі разом сідаємо на педраді і вирішуємо, в кого що, як кажуть, наболіло на душі, на серці.
Для самої ж Антоніни Олександрівни бути вчителем не просто професія, це життя.
Це поклик душі, це покликання, це смисл нашого життя. Учити і виховувати не тільки в школі, не тільки в школі, а скрізь, де б ми не були, мабуть.
Професія вчителя не така легка, як здається, адже прокласти стежину до дитини вдається тільки через її серце. Справжній вчитель Антоніна Олександрівна Вода зуміла не тільки віднайти цю стежину, але й без перебільшення залишити на ній слід на все життя.